Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на 9 годину. В студії з вами працюватиму я, Антон Глущенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтесь до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Вночі під російським вогнем вкотре опинився Нікопольський район. Його двічі обстріляли з важкої артилерії. Люди не постраждали. В Нікополі пошкоджені до десятка приватних будинків та багатоповерхівка. Обстрілом понівечені 9 будівель міста. Серед них гімназія, дитячо-юнацька спортивна школа, крамниця та кав'ярня. Обірвало й кілька ліній електропередач. Їх уже полагодили. В Криворізькому районі ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі 100%. Завдяки їхній гарній роботі ми маємо спокійні ночі та спокійні дні.
Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко опублікував світлину, де над Високопіллям, що на Херсонщині, майорить український стяг. Про звільнення цього населеного пункту пише і керівник штабу Ради оборони міста Дніпра Геннадій Корбан. Він зазначає, що, ймовірно, тепер жителі Зеленодольська зможуть зітхнути з полегшенням, адже протягом останніх 4 місяців їхня громада піддавалась регулярним обстрілам з того напрямку. І до Кривого Рогу почали евакуйовувати жителів Херсонщини, які жили під окупацією.
Хочу подякувати в першу чергу військовим, але й нашим соціальним працівникам, працівникам швидкої допомоги, водіям комунальних установ, бо ми вже розпочали евакуацію місцевих жителів, які були під окупацією. У Кривий Ріг евакуйовано вже 32 особи.
Генштаб Збройних сил України повідомив, що підрозділи наших військ успішно відбили наступ ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Кодема та Соледар на Бахмутському напрямку, а також в районах населених пунктів Первомайське, Водяне та Невельське на Авдіївському напрямку. Поблизу Семенівки та Куп'янська, що на Харківщині, наші сили завдали вогневого ураження по районах скупчення окупантів. Знищено один із польових складів з боєприпасами, живу силу противника, а також військову техніку. Втрати уточнюються. Після інтенсивних обстрілів силами оборони районів скупчення противника в Херсонській області Російські загарбники заборонили місцевим перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. У разі порушення заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження.
Продовжується примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування.
За добу росіяни вбили трьох мирних жителів Донеччини у Кураховому та Соледарі. Ще три людини отримали поранення. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На українські хакери встановили координати російської військової бази біля Мелітополя, використовуючи фейкові акаунти привабливих дівчат. Окупанти розбовкали своє місцезнаходження, і наші війська завдали по ньому потужного удару, розповів речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук.
Це була одна з баз під Мелітополем. Ну що ж, дівчата цілі неушкоджені, фото теж, а координати бази віддали нашим артилерістам. Цієї бази під Мелітополем вже немає. Ласкаво просимо до пекла, вражини. А ніч в Одесі та в області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Слава Богу, без обстрілів.
Говоримо солов'їною. Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання спільно з Дніпровським міським об'єднанням Всеукраїнського товариства «Просвіта» відкривають дві локації курсів української мови. Бажаючих навчитися об'єднають в групи по 15 людей. Один урок триватиме 1,5 години.
У Дніпрі відкрили безкоштовні мовні курси, метою яких є навчити дніпрян говорити українською. Ті, хто вже почали вивчати солов'їну, радять іншим, що саме допоможе швидше опанувати українську.
Книжки читаю тільки з української мови, всі фільми тільки з української мови вже давно. Всі мультфільми були тільки у дитини з української мови, так що тут все просто воно у рядочок становиться.
Не соромитися, переходити на українську мову і зрозуміти, що от сьогодні казали, що це не другорядна мова. Це мова, яка, мабуть, перша чи друга в світі за своєю мелодичністю, за своїм набором слів. Я вважаю, що Мова – це зброя.
Такі курси від товариства «Січеславська просвіта» проходять не вперше. Але завдяки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання тепер охоплять ще більшу кількість дніпрян, які хочуть вивчити рідну мову.
Сьогодні ми також подарували певну кількість книг для цього клубу, і на лівий берег так само відвеземо певну кількість книжок. Для чого? Для того, щоб люди могли з собою додому брати, читати, чи тут, наприклад, їх розбирати. У мене в руках книга «Кримінальна справа Василя Стуса», її укладач Вахтанг Кіпіані, історик, журналіст, грузин, який прекрасно спілкується українською мовою, який пише українською мовою і в якого можна повчитись, як спілкуватись українською.
Долучитися можуть як дніпряни, так і гості міста. Також товариство «Січеславська просвіта» влаштовує заходи українською мовою.
У нас є і літературні клуби, книжкові вечорниці, є кіноклуби, де ми обговорюємо фільми або дивимося фільми разом. Нам зручно інформувати людей в телеграм-каналі, бо в соціальних мережах зараз не завжди повідомлення можна піймати. То наш телеграм-канал називається «Січеславська просвіта». Всі анонси там, всі наші події, новини ми там викладаємо.
Долучитися до курсів можна, написавши в Директ Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання або стежте за новинами в телеграм-каналі «Січеславська просвіта». Анастасія Каюда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Які часи, такі рекорди. На Львівщині встановили національний рекорд. В області сплели найбільшу маскувальну сітку в Україні. Її довжина 2208 метрів. Виготовляли сітку 2 дні. Рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. До плетіння долучились трохи більше 2000 людей. Наймолодшому учаснику акції лише 3 тижні, а найстаршому – 84 роки. І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-код ви бачите на екрані. Побачимось вже о 13-й. Бережіть та пильнуйте себе.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.